сто вісімдесят п'ять тисяч доларів, двісті шістнадцять квадратних метрів продається оцей будинок з газом. Він знаходиться у містечку в селі Крюківщина поруч з Києвом. Максимально все зроблено по інженерії. Побудований з газоблоку сорок сантиметрів, утеплення десять сантиметрів мінеральна вата. Товщина стінки у вас п'ятдесят сантиметрів. Гараж на два авто, автоматика, котел встановлений, тут тепла підлога, чистова стяжка, чистова штукатурка. Дуже класна е, планування класне зроблено. Це кімната, три кімнати на другому поверсі, тут кухня, вітальня, столова, теж е, все вмонтовано. Сантехніка і бокс е, під душову, е, унітаз. Все максимально готово до чистової відділки. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.